Так, ласкаво прошу до мого кабінету. Сьогодні цілий день працюю тут. І що я тут напрацювала, зараз вам покажу. Трошки посунула тут, щоб помістити свої дохлі помідори. Їх не тільки попалило сонечко, поки я саджала, було видно, що там повністю майже кожен надгризаний. Біля корінчика, корінчик окремо, верхушка окремо. Я так місцями і саджала корінчик і поряд верхушку. Я знаю, що пасинки помідорів я вже пробувала, прекрасно вкорінюються, тому дуже велику надію маю на те, що все ж таки ці верхушки пустять корінчики. Якщо корінчик здохне, то хоч верхушка може вкорінитися. А ні, так прийдеться пересівати. Я думаю, время ще є. Дуже щось якось не пощастило мені. А бажаючих поїсти тут в теплиці просто тьма. Он, кстати, повзе. Довгоносики оці, сороконожки. Чорний оцей, забула, як він називається, жучок. На П, по-моєму, якось. І мокриці. А також ще помічений був, я привезла це ж розсаду перців свою гігантську. Прийшла, дивлюся, щось їсть, і сидів якраз кузнечик зелений. І ще й кузнечик під'їдав добряче мені лісточки. Он, бачите, що наробив. Тут уже лізе амброзія, походу, в гострих перчиках. Коротше, бажаючих поїсти тут ого-го. Це ж вони і пітуньки підгризають, вони все підгризають, вони нічим не брізгують. Люфа живенька, трошки оттінок поміняла, ну то, що вона хворіє після пересадки, таке це норма. А також не тільки помідорами, сьогодні займалася ще капустами. Всі капусти сюди подоставала. До цього я пікірувала тільки брокколі, он, всі живі, слава Богу. Тут рядочок від тортика і все в стаканчиках. А сьогодні я займалася іншими капусточками. От конкретно бачу, що романеска у мене п'ять, оцих я попікірувала в пакетики від молочка. А тут, на жаль, цей і цей постиралися написи. Я фломастером писала, і з картона воно від вологи постиралося. Тому оця остання от капуста, я не знаю, що це за капуста, але вона показує результат просто шикарний, майже як брокколі. Мені дуже цікаво, що ж це за капуста такий результат показала. Я все попікірувала, тут в рядочки залишила, по-моєму, чотири оце малесеньких. Вони зовсім малі, я їх поки тут залишила. Дуже розстроєна я казачком еф один. Я не бачу жодної капусти, тут я бачу тільки бур'ян і усьо. Отут неначе синя, синя, не синя, вроді синя. Те, що це, хіба що це і то. Ні, по-моєму, це не капуста.
А цей рядочок був пікінка. До речі, гриб. Ха, гриб росте. З пікінки я знайшла три. І то, бачите, он тут і пікінкою обідали, сиділи, надгризане. Коротше, отакі діла з капустою. Більше не буду я фломастером написувати, тому що все стирається, і тепер от я не знаю, де у мене що росте. Ну, брокколі і оця капуста дуже класний результат показала. За казачок я розстроєна. Я, виходить, без ранньої капусти. Щось треба срочно йти, якесь насіння ще шукати, купувати і пересівати. Тому що це не діло, ранньої капусти нема. Попрацювала я сьогодні добре тут. Не знаю, що буде з цими помідорами. Наступного разу буду займатися далі, там пересаджувати оті хризантеми, які від Марії у мене там ростуть. І, можливо, доведеться пересаджувати ці великі перці. Може, отут перед люфою рядочок зроблю перців. Не знаю, що з ними робити. У відкритий ґрунт стрьомно їх саджати. Хіба що на вулиці щось городити з плівкою для них. Коротше, голову я ламаю, що з ними робити, треба було так рано не сіяти. Початок лютого — це дуже рано, треба було пізніше сіяти їх. Я боялася, що доведеться їх пересівати, тому що того року я пересівала перці, дуже погано вони сходили. А цей рік вони мене не підвели. Свіже насіння, і воно, воно яке повимахувало все це діло. Все, йду далі працювати.